Все колись буває вперше. Це особливі моменти і запам'ятовуються назавжди. Історія чемпіонату України з регбі дев'ять розпочалася у травні у Львові, де відбувся прем'єрний тур за участю шести команд.
Бачимо, що хороший кавалок переграв Легіон.
На першому етапі вони, згідно з результатами жеребкування, були розбиті на дві групи.
Заносить м'яч заліковку, чотири.
Флагман вітчизняного регбі-ліг, тринадцятиразовий чемпіон та десятикратний володар Кубка країни Харків Легіон тринадцять потрапив до групи А.
Заносить, бачимо, харків'ян, передача центру і кладуть зіграли.
Компанію йому склали Д Ю С Ш два Станиславів з Івано-Франківська та збірна Донецької області.
Івано-Франківська два Станиславів і тридцять два чотири двадцять вісім грали Донецькій області.
Харківська команда прибула на львівський тур у найбільш оптимальному на сьогоднішній день складі.
Ну а зараз харків'яни заносять другий м'яч, по центру.
Як граючий головний тренер її очолив багаторічний капітан, майстер спорту України міжнародного класу Олександр Скорбач.
М'яч кладуть.
Разом із ним на поле вийшли лідери національної збірної Михайло Троян, Дмитро Семеренко, Анатолій Гранковський, а також Олександр Щербіна та Володимир Машкін, яким командування військової частини, де вони проходять службу, надало можливість зіграти у Львові.
Проривається оборона. І що? І кладуть молодці харків'яни. Прорив по центру відразу із
Стартували харків'яни потужно і в групі виграли обидва матчі.
команди.
Д Ю С Ш два Станиславів вони розібрали в суху двадцять шість нуль збірну Донецької області з перевагою двадцять вісім очок тридцять два чотири.
Зараз гвардійськими весняної команди, яка пропускає в майже
Впевнено легіонери провели і півфінальний поєдинок, у якому здолали хмельницьких орлів тридцять два шість.
Ніяк не вийшло і
У фіналі харківські регбісти зустрічалися із львівськими тиграми.
харків'яни кладуть м'яч в заліковку, рахунок стає.
Господарі чинили завзятий опір, але цього виявилось замало.
Ну і ось розминався гравець.
Харків Легіон тринадцять одержав перемогу з дворазовою перевагою двадцять вісім чотирнадцять і здобув шість залікових балів.
Кладе ще одну. Не наздоганяє, Остап не наздоганяє харківську команду.
Тигри другі, орли посіли третє місце. Фінальний тур чемпіонату України з регбі дев'ять відбудеться у середині червня в Хмельницькому.
Збройним силам, дякуємо всім воїнам, захисникам України, які відв'язують справді стали учасниками.